Хто куди, а я на секонд. І це в єдиний вихідний. Ну нічого. Всіх вітаю, друзі! Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Давайте подивимось, що є цікавого в Humana. Зараз все по п'ятдесят одній гривні. Ось такий бомбер. Це така куртка стьобана, легенька на весну. В бордовому кольорі і з таким квітковим принтом. Непогано виглядає. І це від польського бренду Bershka. Ну, він маленький, есочка десь. Я побігла зразу на взуття і знайшла тут ось такі жіночі черевики на підборах, але, на жаль, каблук тут вже такий, як ви бачите, вже не дуже в гарному стані. Ще є ось такі жіночі туфлі в чорному кольорі. Ну, стан теж вже не дуже. Взагалі, взуттям в Humana в нашій. Я не бачила прям, щоб було зовсім нове. Було в гарному стані або в середньому, ну, більше вже в такому, що повідала життя. Тож, давайте подивимось трохи. Іноді бувають дійсно гарні варіанти. Це жіночі черевики, такі дуже в грубому варіанті, груба така модель, але молоді іноді подобаються. Так, це дотиші такі чорні. До речі, вони в гарному стані. Непогані для холодної зими. Розмір, правда, не дуже великий, але може комусь і сподобаються. Ще одні чоботи, теж тепленькі на зиму з хутром. Такі дитячі варіанти є. Так, ще черевики жіночі. Дуже така модель для молоді. Так, а ще й бренд тут у нас Stradivarius. Ну, це доволі популярний бренд. Але, мені здається, вони не шкіряні. Це, мабуть, еко-шкіра.
Так, ще є ось такі Челсі. Тут шкіряні вони, але стан на троєчку. Чи ось такі зимні черевики. Дуже симпатичні і гарненькі. Хоч теж вже не нові, але, в принципі, доволі гарний варіант. Так, а ми переходимо з вами до сорочок. І ось я знайшла модель від Primark, сорочка в смужку. Як ви бачите, є таке у ній гудзики на рукавах. Можна зробити коротший рукав. Вона на сто відсотків з віскози, тому дуже приємний на дотик матеріал. Дуже, в принципі, симпатична і сорочка. Тож, кому потрібно, зверніть увагу. Ще одна сорочка від Premium. Вона в такому темно-темно глибокому синьому кольорі. На жаль, камера його плохо передає. Ну, ось так я спробую показати вам. Тож, колір мені дуже сподобався, хоча я синій не люблю. Але тут прям такий глибокий. В складі тканини вісімдесят п'ять відсотків катону. Тож, склад дуже гарний. Ще одна сорочка від Манго маленького розміру, сірого кольору. Дуже прикольний дизайн. Мені такі подобаються, але це не мій розмір. В складі тут є шовк. До речі, тут і колір такий, що дуже зараз в тренді. Ще одна блузочка від Амісу в оливковому кольорі. Вона з кишенями і ось такі рукава в три четверті. Є блискавка і кишені, хоча дуже странно, що кишені так низько знаходяться. Але вона із поліестер. Склад тут тканини вже не такий гарний, як у попередніх сорочках. Так, ну, виглядає модель, в принципі, непогано. Так, а ще ось таку знайшла модельку. Це така блузка для літа. Я би навіть сказала для відпочинку, для пляжного.
Вона такі широкі рукава в три четверті теж. Ну, така простенька, яскрава, те, що треба для теплого денька. Так, а тут у нас є віскоза шістдесят п'ять відсотків, тож склад тканини, як то кажуть, дуже гарний. Ну, мені сподобався колір і <laughs> зразу захотілося на відпочинок кудись. Ось тут є затяжечки. Ну, я думаю, що зиму ми вже майже прожили. Попереду весна, літо, і все ж таки вже хочеться чогось помріяти про відпочинок. Тож ми зараз ще трохи тут подивимось, що є із тепленького. Ось така чорна, чорний джемпер тут з бусинками. Не дуже зрозуміла, що тут за бренд, але ось хочу показати вам цю модель. Доволі гарно виглядає, хоча чорний колір дуже погано на камері можна роздивитися. Так, тут ще тепленькі речі, але я думаю, що, що вже скоро зовсім буде більше літнього одягу, а теплий будуть потихеньку прибирати. Так, а це для тих, хто любить яскраві кольори. Ось такі є джемпери. Дуже яскраві. Ну, а склад треба дивитись уже, бо на деяких немає бірок. Так, ось такий класичний сірий, сірого кольору джемпер. Мені сподобався. В принципі, такий класика, але доволі симпатичний. Made in Туреччина. Ну, міряти я його не буду, бо я зараз не шукаю ніяких джемперів. Так, від Marcus енд Spencer. Водолазочка з коротким рукавчиком коралового кольору. Теж доволі симпатична, але тут склад, мені здається, що не дуже. Не дуже гарний склад.
Від Primark світшот в яскравому жовтому кольорі. Так, тут є ще й написи такі. А стан доволі гарний. На четвірочку. З капюшончиком. Ну, розмір теж тут маленький. Ну, більше для молоді. Так, від Есмара ось така спортивна кофта на блискавці, така велюрового, з велюрової тканини, але тут принт такий геометричний, дуже яскравий. Ну, може, комусь подобаються такі. Так, ще це від Ральфа Лауріна. Ось така спортивна кофта. Ну, стан тут у неї вже дуже поганий. Виглядає вона на три, ще й з минусом. Так, футболочки. Ось ця футболочка чорного кольору з невеличким написом. А вона як новенька. Виглядає, а може вона й новенька є. Тут хіба що вона пом'ята. Так, на спинці, на спинці теж якийсь напис. Ще й ось така маєчка. Маєчка з люріксом. Коротенький рукавчик. Рукавчика то есть немає тут. Коротенький рукавчик, каже, боже. Ну, ось така маєчка. А тут, я думаю, склад тканини буде, звісно, що поліестер. Так, дивимось далі. Ще одна майка. Так, з паєтками сірого кольору, симпатична, але ось, бачите, тут вже є катишки. Тобто її вже добряче поносили. Від Есмара ось така блузка, без рукавів, як маєчка. Ну, можна було б сказати, що туніка, але ні, вона коротенька для туніки, розмір теж маленький, але мені сподобалась. Ще ось такі класні тут я знайшла брючки біжевого кольору, симпатичні.
Ну, міряти я їх теж поки не хочу. Не хочу міряти, а ось цю блузку для літа я вирішила все ж таки приміряти. Дуже мені колір сподобався і так захотілося е, помріяти про море. Я би не сказала, що вона дуже велика, але є невеличкі дефекти, тому я не знаю, чи буду купляти, чи ні. Подумаю поки що. Ось такі знахідки у мене були. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!